Усім привіт, друзі! Покажу зараз один момент. Всередині особливість зборки ось цих корпусів. Так як дехто каже, тут є кнопка самознищення. От, це дійсно небезпечний момент і потрібно його всім показати. От, значить, ми бачимо корпус. От, в зборі, але ще не заклеєний. От наш лічильник СБТ-10А. От зі слюдою, от він. Ось тут я замотав цей сам пупок, апендикс скляний, через який викачувалось повітря і закачувалась суміш газів, і заклеїв його в 10 шарів товстої ізоленти, щоб він, ну, це скло не пошкодилось при вібрації, при падінні, щоб не вдарився він об плату чи об пластик і не тріснув. Так. Тут всередині, в принципі, все так, як в літаку, надійно посаджено на болти, на клей посаджений динамік, зумер, навіть на двосторонній скотч приклеєна батарея, хоча це і не обов'язково робити от з цієї сторони, ще навіть не здер. От. І дивіться, от гайка наша. Вона розігріта до температури і вклеєна, заклеєна в корпус. Це тут конкретно М6 різьба вроді. Так, вроді 6 мм в діаметрі. Зараз поміряю. Так, ніби М6. І давайте вкручу, покажу. Діло в тому, що розмістити лічильник в цьому корпусі, переробляти корпус це вже, ну, ніхто не буде заново його малювати, експериментальним шляхом підбирати усадку пластику, все підганяти по міліметрам і так далі, під різні 3D принтери. Все як є, тому треба це все показати. От вкручується цей болтик, можете його кріпити до будь-чого: селфі-палка, штанга металошукача, будь-яка телескопічна штанга, що бажаєте. І от він виходить назовні, всередину, насквозь, проходить і звідти випирає десь на 3 мм.
І саме тут, біля цього болтика, знаходиться оцей пиптик скляний. Я зараз покажу. От, у мене є інший лічильник, я покажу. Ось цей скляний пиптик, який на заводі запаяли. І він якраз в нього впирається цей болтик. І якщо цей болт взяти не той, який продається в комплекті, ось цей, а взяти довший, інший, то ви можете його закрутити так глибоко, що він впреться в ось цю трубку скляну і її продавить, трісне. І тоді вам прийдеться замінити повністю весь лічильник СБТ10А. А це не дешеве задоволення. От, навіть кінчик дуже гострий, як бачите, він дуже крихкий, дуже така крихка техніка, чутлива. Тому не використовуйте інші болтики і краще взагалі не докручуйте до кінця. Тут дуже міцно ця гайка тримається, тут достатньо закрутити ось так рівненько, щоб він не випирав. Бо гайка реально велика і цього достатньо, щоб міцно тримався корпус, ви його не вирвете ніяк. Тому не потрібно брати довші болтики. От покажу, який болтик цей. Довжина його 15 мм. Цього, що в мене зараз. От, 15. Можливо, менше. Ні, 15. Ось так. Різьба М6. От. В минулих корпусах ставили восьму різьбу. Ну от, і дивіться, ось так він не поміщається. Зараз продемонструю. Якщо ось так поставити, то не вийде закрити корпус, бо тут оцей скляний пиптик буде впиратися в ось ту плату. І просто не закриється. Ну, буде великий тут шов клею. Бо корпус зроблений спеціально максимально тонкий, щоб він був плоский, ближче схожий на телефон і зручно поміщався в кишеню. А якщо іншою стороною перекрутити, то все чудово. Але от, як бачите, ось червоний цей пиптик замотаний, він зразу виходить до Цього болтика. Ось так. Тому, напевно, буду клеїти ось тут ще якусь пластину з міді чи з пластику, щоб був такий обмежувач. Щоб людина закручувала болтик, він вперся і все, далі вона не крутила, щоб не пробила ось цю колбу. Іншого виходу немає. Інший вихід — це міняти місцями цю колбу, щоб вона була ось тут, але тоді треба буде набагато товщий корпус робити, збільшувати його близько на сантиметр. Цього ніхто не хоче. Всі хочуть вузенькі корпуси, чим тонший. Ну, все, показав ось цей момент. Потрібно, щоб його всі знали. От. Батарею ідеально ходить, розмір підібраний, вверх-вниз можна її сувати, як бажаєте. Клеїти з двох сторін на м'який товстий двосторонній скотч. Все чудово. Лічильник всім раджу ось так заклеювати маляркою, щоб його металеві частини не закоротили деталі на платі. Навіть вони покриті лаком, але все одно може закоротити батарею, чи плату зарядки, чи будь-що. Контакти динаміка, світлодіода, болтики і так далі. Краще все ізолювати ось так. І м'яку резинову прокладку з ізоленти на ось цей скляний пиптик. Ось так він виглядав. Ось так зараз. От. Ну все, всім до нових зустрічей.